У Кропивницькому попрощалися з трьома бійцями. Вони стали на захист України в різних містах, але задля спільної перемоги.
Це страшна ціна свободи, це страшна ціна нашого майбутнього. Але ціна поразки ще гірша, бо ми бачимо приклад багатьох-багатьох звільнених міст України, які звірства, які катування, які страшні речі виробляли там окупанти.
Олег Гречаний народився і жив у місті Олешки Херсонської області. Попрощатися з ним прийшов друг Андрій Павлов. Каже, були знайомі 20 років.
Он спортсмен, всегда ходили на греблю з ним. Він полюбляв дуже, дуже рибалку. Ну, він дальнобойщик-одиночка, як кажуть у нас. Он всегда помогал, если там какие-то проблемы там с техникой или там какие-то логистические такие проблемы.
Захищати батьківщину Олег Гречаний пішов 25 лютого добровольцем.
Мы даже не знали, что он пошел. Сейчас я случайно просто увидел его автомобиль и начал ему звонить. И он мне говорит: Андрей, так и так, я уже с оружием в руках возле нашего любимого Херсона.
Загинув 55-річний боєць артилерійського взводу 15 вересня біля села Тернівка на Херсонщині.
Воістину все сує.
Руслан Моляренко народився в Кропивницькому, закінчив технічний університет. Мобілізували його в березні.
Последнее время он жил в Запорожье. Собственно говоря, там тоже <clears throat> наработал. Ну, оттуда и призвался.
Загинув 43-річний молодший сержант 13 вересня поблизу села Білогірка Херсонської області.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
47-річний командир відділення артилерійської групи старший сержант Сергій Дерев'янко загинув 14 вересня поблизу міста Селидове на Донеччині. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.